Що робити, якщо прилетів позов до суду на 90 тисяч за комуналку? Дякую за важке запитання. Ситуація з позовом на 90 тисяч гривень за комунальні послуги дуже серйозна. Але головне не панікувати. Є чіткі кроки, які потрібно зробити. Це може шокувати, але не впадайте у відчай. Це не вирок, а сигнал до дії. Ось що потрібно зробити негайно, крок за кроком. Не ігноруйте, це найгірше, що можна зробити. Якщо ви не відреагуєте, суд швидше за все винесе рішення не на вашу користь. Уважно вивчіть позов, перевірте всі дати, суми, період заборгованості. Чи відповідає вона реальності? Можливо, там є помилки або вже минув срок позовної давності, зазвичай 3 роки. Зберіть усі квитанції, це ваші докази оплати. Навіть якщо ви не платили, спробуйте знайти документи, що підтверджують складні життєві обставини. Якщо такі були, зверніться до юриста. Самостійно розбиратися у судових тонкощах дуже складно. Професійний юрист допоможе скласти обґрунтований відзив на позов, перевірити законність вимог та захистити ваші інтереси у суді. Це критично важливий крок. Розгляньте можливість переговорів. Іноді комунальні підприємства готові піти на зустріч, реструктуризувати борг, якщо ви покажете готовність вирішувати проблему. Це можна зробити до або під час суду. Пам'ятайте, бездіяльність у цій ситуації – ваш найбільший ворог. Дійте швидко та рішуче. Залишилися питання або потрібна допомога з пошуком юриста? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал.